Вадим Жук вже вдруге приїздить з Дніпра в Новоолександрівку, щоб відвідати кромлех. Цього разу вирішив показати пам'ятку друзям з інших міст.
Взагалі ми дуже цікавимося історією нашого краю, намагаємося знаходити цікаві об'єкти, а це ж взагалі дуже поруч з містом. У мене є друзі-історики, вони кажуть, що це дуже грандіозна знахідка, і це дуже грандіозний об'єкт, який, власне, як на мене, може стати привабливою туристичною такою, таким місцем. Дуже велика різниця між нашим попереднім приїздом і зараз. І це місце простояло п'ять тисяч років, і хочеться, щоб воно існувало далі і не закінчило своє існування зараз.
Більше шістдесяти кам'яних брил розташовані просто неба, і жодної охорони та жодного захисту від несприятливих погодних умов не мають. Кілька днів тому на ділянці стояли великі калюжі. Володимир Степаненко демонструє інші наслідки негоди.
І дощі, і спека е, дають отакі наслідки, тобто осипається е, те, що залишилось після досліджень. Вчора цього не було, десь випало вже он шматочок, обсипається. Ця камінюка взагалі тримається на чесному слові, і це реальна небезпека для відвідувачів.
У березні Міністерство культури та інформаційної політики України видало дозвіл на проведення розкопок Новоолександрівського кургану. Під час робіт археологи відшукали цей кромлех. Володимир Степаненко разом з іншими активістами та представниками громадських організацій зверталися до Дніпропетровської облдержадміністрації з приводу збереження пам'ятки. Там відповіли, під час дослідження курган втрачає статус об'єкта культурної спадщини, а для того, щоб цього статусу набув вже кромлех, необхідний звіт археологів.
Поки не зданий звіт археологами до відповідних структур, на цьому місці є пам'ятка, яка називається курган. Фактично її нема, а на, на папірцях вона існує. Тоді після того, як вони здають звіт, автоматично обліковий номер з реєстру знімається. І тут важливо в цей момент поставити на облік оцю нову знайдену пам'ятку кромлех.
Згідно з дозвільними документами, усі знахідки з кургану мають бути передані до музею Інституту археології Національної академії наук України у Києві. Однак сільський голова Новоолександрівки Олександр Візир каже, громада має зберегти пам'ятку.
Цей музей під відкритим небом. Депутати зверталися до Міністерства культури з метою дати пояснення, які наміри повинні <clears throat> бути після завершення дослідження, як можна використовувати дані, дану територію. Але у нас, я ж кажу, що намір один тільки, що ніяких, ніякої забудови, ні під яке будівництво дана територія передаватися не буде.
У міністерстві, за словами Олександра Візира, також чекають на звіт археологів, щоб вирішити подальшу долю кромлеха. З цього ж питання ми звернулися до Міністерства культури в інформаційному запиті. Сільський голова Новоолександрівки каже, звіт археологів мають надати вже до кінця липня. Юлія Трофімова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.